Так, тут у мене просто неймовірної краси блиск для губ від бренду ХАГС. Це сонцезахисний блиск, тобто він захищає нашу шкіру наших губ від впливу сонячних променів та дозволяє виглядати їм просто розкішно. Тут скляний фініш у цього блиску, і в поєднанні з дрібними такими сяючими частинками та легким рожевим відтінком блиск дозволяє нашим губкам виглядати зволожено та більш об'ємно. В складі у блиску є ще антиоксиданти, вітамін Е, вітамін С, є комплекс пептидів, звичайно, є сонцезахисні фільтри. До блиску також йде ось такий гарний чохол для того, щоб десь на пляжі ваш блиск не забруднився в пісочок або щоб він не забруднився в сумці.